Вправа 1607. З поля площею 3,8 гектар зібрали 93,1 центнер зерна. Яка урожайність зернових на цьому полі у центнерах на гектар? Ну що ж, міркуємо. Для того, щоб знайти врожайність, нам треба тоді урожай, скільки центнер зібрали, поділити на площу. Ну, давайте будемо ділити. Записуємо 93,1 центнера, що ділиться на 3,8. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, перенесемо кому на один розряд праворуч і в діленому, і в дільнику. Від цього частка в нас не зміниться, то у нас вийде 931 тоді, що ділиться на 38. І тоді це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, треба куточком ділити. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо 938, 931, що ділиться? Що ділиться на 38. Ну що ж, 93 ділимо на 38, це буде 2. 2 на 8 це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 2 це 6, плюс 1 це 7. Віднімаємо. 3 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 6 це буде 7. 9, забрали одиницю 8. 8 мінус 7 це 1. Зносимо одиницю. 171 ділимо на 38. Це буде 4. 8 на 4 це 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 на 4 це 12, плюс 3 це 15. Віднімаємо. 1 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 2 це 9. 7 забрали одиницю 6. 6 мінус 5 це 1. 1 мінус 1 0. Попереду не пишемо. Так, вже будемо брати після коми цифри, то записуємо, що ціла частина частки у нас 24. Дописуємо 0. 190 ділимо на 38, це буде 5. 5 на 8 це 40. 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 3 на 5 це 15, плюс 4 це 19. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, ділення завершене. Ми записуємо, що частка у нас дорівнює 24,5. У дужках записуємо, чого ми центнери ділили на гектари, то в нас вийде центнерів на гектар. Записуємо це урожайність Урожайність на цьому полі є. Ну що ж, зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, яка врожайність? Записуємо 24,5 центнер на гектар. Ну що ж, ось таке завдання на визначення врожайності з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.